Фонд «Старлайф Благодійність» існує вже п'ятнадцять років. До початку повномасштабного вторгнення вдалося зібрати двадцять сім мільйонів доларів. Увесь цей час волонтери надавали допомогу дитячим будинкам, медичним закладам та учасникам бойових дій АТО. Лютий дві тисячі двадцять другого року не став виключенням.
Перші два місяці ми займались всім. Тобто ми поселяли людей, ми, роз, ми, збира, ми закуповували ліки, їжу, броніки, ну все, що можна. Але десь з березня, квітня двадцять другого року, коли наш директор і засновник компанії, він пішов добровольцем в ГУР і організував наш цей підрозділ «Крила», вже було прийнято рішення більш цілеспрямовано допомагати, тому що цей підрозділ був добровольчий і дуже багато треба було всього для того, щоб обладна-, ну, обладнати хлопцям, дати тим, чим працювати, чим воювати. І тому зараз я можу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення до сьогоднішній день вже ми зібрали більше трьохсот мільйонів гривень.
За роки благодійної діяльності фонд організував чимало заходів на підтримку військових та зборів коштів для закриття запитів спецпідрозділу «Крила».
Підрозділ починався як добровільний підрозділ, куди йшли добровільно, і практично все оснащення, всі дрони, всі це їм надавались з благодійних фондів, з наших благодійних фондів. Також, також долучалися фонди Притули, Стерненко. От ми багато робили загальних зборів таких. Да, зараз його повністю взяли в штат. Всі наші хлопці, які в підрозділі були добровольцями, вони зараз є військовослужбовцями. От штат розширюють, підрозділ шириться. От якраз в цьому році є плани його збільшити в два рази. Наш останній великий збір – це був збір на вісімсот вісімдесят тисяч доларів, який ми закрили буквально місяць тому. На них було куплено нічні дрони, також дрони-бомбери, які летять до тридцяти кілометрів і скидають бойові набої, да, на ворогу, на голови нашим ворогам.
Традиційними стали турніри з пляжного волейболу, учасниками яких були понад сто команд з різних міст України.
В Вінниці їх було два, два роки поспіль ми це робили. По Україні були також в різних містах: Хуст, Одеса, Хмельницький.
А загалом їх більше двадцяти турнірів ми провели, на яких ми збирали кошти.
Перший рік було набагато легше збирати гроші. Ми пам'ятаємо, що у нас дуже багато друзів за кордоном, ну, питань не було, да, там кидали і тисячу, і дві тисячі доларів, то зараз вже такого немає. Ну, ми можемо сказати це чесно, і тому ми проводимо різні от такі заходи, от як волейбольний турнір. Чому? Бо це ще є пропаганда спорту, тому що нам потрібна здорова нація. На цих зустрічах, звичайно, ми пропонуємо людям задонатити на наш підрозділ.
Пані Ольга каже, що мистецькі заходи, зустрічі з психологами та лікарями для поранених, майстер-класи для дітей об'єднують людей і роблять націю міцніше.
На майстер-класах, наприклад, на волейбол, аукціоні з волейболу, ми розмальовуємо різні такі гільзи, які нам передають з фронту. І вони теж намагаємося їх там продати і комусь це в пам'ять. Дуже багато, якщо взяти, у нас було багато різних таких витворів, можна вже сказати, мистецтва, які присвячені війні, і люди їх якби купляли.
Волонтерська команда для Ольги – це не просто знайомі чи друзі, це вже рідні люди, які завжди поруч. Деякі з них долучилися до лав Зе Ес У, але не всі повернулися додому.
Це наші співробітники, які, ну, саме вінницької нашої частинки, які зараз захищають. Це подружня пара Тетяна Фарина і Олег Сідарев. Тетяна у нас медикиня, яка пішла добровольно в березні двадцять другого року. Вона працювала в, ну, в відомій клініці «Добробут» реанімаційною сестрою в Києві. І повер... сама вінничанка, вона повернулась і пішла добровольцем. Зараз вони, вона служить в військовому шпиталі, який наш є такий пересувний шпиталь вінницький, вони під, на Запорізькому напрямку. І наш е, Олег Сірий, який, на жаль, загинув в травні дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, багато вінничан знають його, тому що це така була дуже світла, активна людина з такою життєвою позицією, він спортсмен. Зараз в нього залишилась донечка Віра, яка вже першокласниця. І ми дуже вдячні, ми вдячні всім і кожному, хто захищав і хто захищає нашу країну, нас зараз і дає нам можливість жити, працювати, робити, волонтерити, донатити, ну от якось так.
Незважаючи на виклики долі, ці люди рухаються вперед, адже стверджують, що наше майбутнє залежить тільки від нас.
Війна не міняє людей, а війна проявляє якості людські.
І я вважаю, що ми як нація проявили все ж таки свої найкращі якості, і нам ще багато є над чим працювати. Особисто у мене, знаєте, напевно, ти розумієш, що деякі речі, яким ти раніше приділяв дуже багато уваги, зараз вони не стоять. Да? І зараз головне – це відносини між людьми, турбота один до одного і щирість. Щирість і чесність. Оце те, що, те, що нам потрібно, і те, що, те, що, напевно, допоможе нам далі жити.